Вітаю, шановні глядачі, з Різдвом Христовим. Христос народився. Бажаю миру, злагоду країні і вам особисто. Але тема буде не така добра, як це свято. двадцять другого грудня українці отримали листи від Revolut. Рахунки закриють двадцять другого лютого двадцять шостого року. Є шістдесят днів, щоб вивести гроші. Причина – вимоги українського законодавства. Revolut – це британський необанк, який коштує нині сімдесят п'ять мільярдів доларів. Один із найдорожчих фінтех-стартапів в світі. Цього року вони отримали ліцензії в Індії, Колумбії, Мексиці. В Україні не вийшло. І тут цікавий момент. Співзасновником Revolut українець є Влад Яценко. Він із Південного під Одесою. Закінчив університет Миколаєві, потім працював програмістом у Польщі, приїхав до Лондона у дві тисячі п'ятнадцятому році разом із московитом Сторонським запустив Revolut. Зараз Яценко виходить один з таких заможних людей, зокрема і в Британії, і в Україні, входить у п'ятірку найбагатших українців. Його частка коштує близько двох мільярдів доларів. І от його ж компанія не змогла працювати в Україні. Revolut почав допомагати українцям ще в двадцять другому, після початку вторгнення спростив відкриття рахунків для біженців, прибрав частину комісій. За перші півроку війни сервісом скористалося двісті п'ятдесят тисяч переселенців. Клієнти компанії зібрали вісім з половиною мільйонів євро на допомогу. Revolut додав ще півтора мільйона. У лютому двадцять п'ятого вони офіційно зайшли на український ринок. Можна було відкрити рахунок у тридцяти валютах, тільки без гривні. Працювали на основі литовської банківської ліцензії. ен бе у одразу сказав, так не можна. Для роботи з резидентами України потрібна українська ліцензія або офіційна філія. Revolut заявок не подавав. В квітні вони припинили реєстрацію нових клієнтів, а в грудні оголосили, що закриваються повністю. Позиція ен бе у начебто правильна. Однакові умови для всіх. Рішення піти з ринку прийняв сам Revolut. Регулятор каже, що був готовий до діалогу і давав роз'яснення, але компанія не захотіла проходити авторитизацію. Гороховський з Монобанк ще у лютому писав, що Revolut поводиться так, ніби українські закони не існують. Правда, Монобанк прямий конкурент Revolut. Після їхнього виходу конкуренцію стає менше. Це варто врахувати. Але є інший бік. В Україні діють жорсткі валютні обмеження. З лютого двадцять другого року фізособи можуть купувати валюту онлайн тільки в межах п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Перекази за кордон лімітовані. Бізнес може виводити дивіденди максимум на мільйон євро в місяць. А продукти Revolut – це саме вільний рух грошей. Мультивалютні картки, перекази куди завгодно, інвестиції. Такий сервіс просто не вписується в українські реалії з обмеженнями. Для людей з зарплатами в одну-дві тисячі доларів, які хотіли б відкладати по сотні на інвестиції, Revolut був би зручним варіантом, тепер його не буде. Ситуація з Revolut – це нагадування про те, наскільки важливо розуміти, що відбувається з вашими грошима, і не покладатися на один інструмент. Коли зовнішні умови змінюються, єдине, що залишається стабільним, це ваші знання та вміння приймати рішення. Зараз у вас є можливість, адже у нас є святкова акція. По суті, останній тиждень лишився акційних пропозицій. Ми відкриваємо всі ці пропозиції, і ви можете обрати за прекрасні можливості, гроші, гарні наші продукти, ще й з бонусами. Тож Залишилось буквально один тиждень, і першого січня все закриється. Посилання в описі, не зволікайте. Тут варто згадати про SEPA. Це єдина зона платежів євро, сорок одна країна, де перекази між банками йдуть швидко і майже без комісії. Revolut активно працює через SEPA в Європі. Якби Україна була частиною цієї системи, інтеграція з європейськими фінтехами була б набагато простішою. Спільні правила, спільна інфраструктура, враховуємо, що Україна рухається до інтеграції в Європейський Союз. Але ми не SEPA, а Молдова вже так. шостого жовтня двадцять п'ятого року вони офіційно приєдналися, подали заявку в січні двадцять четвертого, за рік повноправний учасник. Україна говорить про SEPA з двадцять другого року, тільки в квітні двадцять п'ятого уряд схвалив потрібний законопроект, Рада досі не прийняла його. Молдова економитиме двадцять мільйонів євро щороку на дешевших переказах, а в нас міжнародні фінтехи не можуть нормально працювати, бо ми поза європейською фінансовою інфраструктурою. Правда, SEPA не, це не тільки дешеві перекази, це приєднання, для якого треба створити реєстр усіх банківських рахунків під контролем податкової, тобто жорсткіший фінмоніторинг у комплекті також там іде. Тепер практична частина для тих, у кого є рахунок. До двадцять другого лютого все працює як зазвичай. Криптовалюту і метали треба продати самостійно, якщо не встигнете, продадуть примусово за ринковим курсом. Залишок на рахунку конвертують у євро і переведуть туди, куди ви вкажете. І скачайте виписки заздалегідь, після закриття вони будуть недоступні. В Україні зараз немає жодної великої міжнародної фінтех-компанії. Wise, номер двадцять шість, Monzo, все недоступне для резидентів. Revolut був єдиний, хто спробував зайти, тепер і він пішов. ен бе у каже, що двері відчинені, якщо Revolut пройде авторитизацію, зможе працювати, але Revolut не хоче працювати в умовах, які зараз є, їхні продукти, і так, і в таких рамках просто немає сенсу. Українців, які живуть у країнах Є С і там зареєстровані, це не стосується. Їхні рахунки продовжать працювати без змін. А от ті, хто в Україні лишаються, для тих, по суті, на сьогодні ця можливість закривається. Від себе скажу, що Україна потрапила справді не дуже прості умови. У нас справді на сьогодні діє не зовсім ем, там ринковий курс, так чи інакше Національний банк вимушений часто його підтримувати, вливати гроші, але так чи інакше нам дають фінансування. І можна вже хоч трошечки підтримувати можливість інвестування, зокрема і в країні, і для українців за кордоном. Це створення капіталів для українців, і ці капітали так чи інакше є українськими для людей, які живуть тут в Україні. Вони зароблять і знову повернуть їх в Україну. Це не те, що там люди виводять все, що можна. І це не означає, що треба дозволити прям виводити все, що можна. Але хоч якісь там кроки до лібералізації, особливо для інвестування, людям можна робити. А ми нічого не робимо. Таке відчуття, що ми так от на паузу встали і стоїмо. Ніякої дискусії немає, ніякого руху до інтеграції з європейською системою немає. От. І від того, знаєте, мені навіть здається, що ми створюємо якусь бульбашку, де ми приймаємо жорсткі е, такі умови Заходу і вимоги, але свободи і можливості Заходу ми не маємо. Тобто фінмоніторинг на тобі, але такий фінмоніторинг, що взагалі ні, нікуди дітися, але свободи немає. І так само з переказами, все те саме. Тож, так, дорогі друзі, будемо сподіватися, що євроінтеграція реально все ж таки в нас почнеться і будуть зміни. І, зокрема, прийде не тільки Revolut, повернеться, а й інші компанії. Всім всього найкращого. До побачення.